Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний, бо Він добрий для невдячних і злих. Якщо ми невдячним і злим будемо чинити зло і мститися, тоді зло буде помножуватися, і так ніколи його не зупинити. Але якщо на зло будемо відповідати добром, навертати грішників, не відсварюватися, не мати образи, не осуджувати їх, молитися за них, тоді багато хто із ненавернутих злих людей покається, навернеться і стане добрим, і зло зупиниться і не зможе розповсюджуватися. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Бувши злими і грішними, ми зазнали Божого милосердя. Бог Отець нас привів до Христа Ісуса, до сповіді, до причастя Католицької церкви і прощені наші гріхи. І ми вже по-іншому дивимося на світ, на людей, на Бога, на себе, стараємося бути добрими, намагаємося уникати гріхів, хочемо бути милосердними, навертати грішників до спасіння в Ісусі Христі в Католицькій церкві. Тому знаємо, що ми зазнали Божого милосердя, Бог нас огорнув своєю любов'ю, співчуттям, нас врятував, і ми тепер по-іншому дивимося навіть на грішних людей. Не хочемо їм зла, а бажаємо їм покаяння, навернення, щоб жили свято, щоб були спасенні. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Пригадуючи те, що нам Бог Отець простив гріхи, ми намагаємося бути милосердними до різних людей, дбаючи про їх навернення, спасіння, покаяння, дбаючи про те, щоби злом на зло не відповідати, а старатися людину врозумити, повчити прав християнської католицької віри, заохотити до сповіді, до причастя, до побожної поведінки. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм ви так само. Ми повинні бажати святості, виконання волі Небесного Отця. Ми хочемо, щоб люди нас спонукали до добрих діл, до молитви, до життя Божій благодаті. Якщо ми з Богом, то хочемо, щоб навколо нас була духовна, моральна атмосфера, щоб ми спілкувалися з людьми побожно один одного, підкріплювали у вірі, в любові до Бога, заохочували до молитви, до діл милосердя. Тож наші бажання мають бути чистими, святими, повинні приймати бажання від Бога Отця і чинити добро, навертати грішників. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм ви так само. Бажаємо, щоб вони нас спонукали до святості, щоби нас відвертали від гріхів і щоб з нами не брали участі в грішних розмовах чи нечесних справах. І коли наші бажання є добрі, святі, тоді і ми хочемо інших навертати до Бога, відвертати від гріхів, заохочувати до добрих діл, до побожних розмов, до свідчення, щоби іншим розповідати про Христа розп'ятого, воскреслого, про нове життя в Божій благодаті і правді. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Ми маємо заслуги, коли терпеливо переносимо приниження, намагаємося навертати людей до Бога, відвертаємо їх від гріхів, чинимо їм добро, злом на зло не відповідаємо. Тоді Бог бачить наше терпіння, нашу вірність Йому, наші старання, що ми хочемо, щоб люди були спасені, і маємо в Божих очах визнання, заслугу. Бо часом хочемо ми заслужити визнання у грішних людей, в грішному оточенні, чи на роботі, в родині, чи з друзями, і потураємо їм в гріхах, чи навпаки навіть допомагаємо їм в нечесних справах, чи беремо участь в поганих розмовах. Через те ми думаємо, що легше наше життя буде, бо ми заслужили довір'я в очах грішників, і вони нас приймають за своїх, і ми радіємо, що можемо з ними жити, заробляти нечесно гроші, чи брати участь в грішних розмовах, в пиятиці чи в грішних справах. Але такі заслуги в очах грішників нам не потрібні. Це є руйнація для нас, коли грішники нас хвалять, бо ми беремо участь з ними в гріхах, бо ми такі самі, чи вдаємо, що такі самі, а насправді боїмося, соромимося визнавати свою християнську католицьку віру, їх не навертаємо до Бога. Нам потрібні заслуги перед Богом, коли ми стараємося людей спонукати до молитви, відвертаємо їх від грішних вчинків, заохочуємо до добрих діл. І вони нас часом розуміють, хвалять, вдячні, а часом не сприймають, кажуть, що ми замовчали, або висміюють, або навіть вороже до нас наставлені. Тоді ми маємо заслугу перед Богом, бо були вірні Богові, бо хотіли справжнього добра людям, боролися за їх спасіння. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга?
Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. Коли нас хтось недолюблює через те, що ми живемо праведно і навертаємо людей до Бога, до сповіді, до причастя, то це не означає, що ми погані люди і що ми повинні відійти від християнської активної життєвої позиції і що ми маємо навернутися до грішних стосунків з людьми, які живуть неморально, нерозкаяно. Те, що хтось нас недолюблює за наші побожні переконання, за нашу праведну поведінку і добрі духовні християнські повчання, це ознака того, що ми на правильній дорозі, бо правдивих пророків переслідували, а неправдивих пророків хвалили. Правдиві пророки казали: вірте в Бога, покиньте гріхи, поводьтеся чесно, до людей відноситеся з милосердям, з добротою, будьте справедливими, будьте щедрими. Коли ж грішники між собою любляться і кажуть: ось яка в нас любов, мир, спокій, ми кажемо, але на основі чого та у вас псевдолюбов? На основі егоїзму, грішних стосунків, нездорових розмов, порушення Божих законів. Така любов і не є любов'ю, це є догоджання собі і лукавство, і користолюбство по відношенню до ближніх. Тож покайтеся, наверніться, живіть згідно Божих заповідей, любіть Бога понад усе і один одного заохочуйте до побожності, до святості. Тоді між вами буде дійсно справжня свята любов в Святому Дусі. Тоді будете відкриті на діяння Боже, і Він вас буде змінювати, освячувати. Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. Можемо запитати себе, чи всіх людей ми любимо беззастережно, стараючись їм допомогти, спонукаючи їх до побожності, до святості, відвертаючи від гріха, чинячи їм добро. Чи все ж таки в нас є свої стереотипи, і на когось ми закрилися, і когось не сприймаємо, когось зневажаємо, когось уникаємо, а з кимось хочемо мати добрі стосунки, бо це для нас є вигідно матеріально, чи в роботі, чи в родині, чи просто маємо якісь емоційні, психологічні насолоди, спілкуючись з ними, але при тому нехтуємо Божими заповідями. Нам треба поборювати свій егоїзм, просити Духа Святого, щоб ми всіх любили любов'ю Господа, чи приємних нам людям, чи ворогів, чи неприємних, чи тих, з яких маємо користь, чи ті, які нами керують, чи до інших людей. До всіх маємо ставитися по-божому, згідно Божих заповідей, з любов'ю, виважено, бажаючи всім спасіння, моральної поведінки, добрих розмов, чесних справ.
І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Тож, коли ми лиш маємо якісь корисливі інтереси, тоді у нас обмежене коло друзів, і один одному нібито чинимо добро, допомагаємо, спілкуємося. А коли ми є відкриті на Духа Святого, тоді стараємося всім робити добро, але і для душі, і для тіла. Бо не тільки думаємо, щоб люди були ситі, одягнуті, але про це дбаємо, але намагаємося, щоб вони сповідалися, причащалися, молилися, щоб жили побожно, щоб чинили добро, любили Бога і мали дієву милосердну любов до ближніх. Тому, чинячи добро, думаємо, як дійсно прислужити тим людям, щоб вони були спасенні, щоб вони мали тут на землі гідне життя, тому що вони теж є Боже сотворіння, вони є наші брати і сестри в Христі Ісусі. І коли ми маємо таку життєву позицію, Дух Святий через нас діє, Бог нас благословить, щоб у нас була мудрість, любов, наснага чинити людям милосердя, показувати їм приклад святої поведінки і бути дієвими в добрих справах, щоби не тільки на словах ми були добрими, але щоб в побожних розмовах, повчаннях, добрих ділах ми послужили людям. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний, бо Він добрий для невдячних і злих. Святий Духу, допоможи мені
Святий Духу, допоможи мені
мати святу любов до всіх людей, до добрих і недобрих,
мати святу любов до всіх людей, до добрих і недобрих,
до вдячних і невдячних.
до вдячних і невдячних.
Поможи, Господи, щоб я приносив людям добро,
Поможи, Господи, щоб я приносила людям добро,
говорив Божу спасенну науку,
говорила Божу спасенну науку, щоб була милосердна,
щоб був милосердним, щоб не брав образ до серця.
щоб не брала образ до серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.